Саме гірше – це нога, оскільки сказали, що місяць точно на ногу стати не зможу, пластину желізну ставили. Струс мозку, під оком шили.
Він уже прийшов до тями і пригадує, як усе було. двадцятидворічний патрульний Ігор Палійчук кілька день тому потрапив у страшну трощу. Розповідає, із напарником саме працювали на виїзді, аж раптом на них на повній швидкості влетів елітний позашляховик.
Ми стояли десь три метри, три з половиною від пріусу службового. Я відлетів у лобове скло і вже відти на землю. Прийшов до тями у швидкі.
Все сталося ось на цьому місці. В обідню пору патрульні саме складали протокол, бо напередодні на швидкісній трасі поблизу Івано-Франківська зіткнулись дві автівки. Оформляти Д Т П допомагали кілька свідків. Усе йшло спокійно, аж раптом просто у натовп на повній швидкості врізався позашляховик.
Жінка-водій за кермом Б М В Ікс п'ять перетнула подвійну суцільну лінію, здійснила наїзд на патрульного і двох пішоходів. Саме ці чоловіки якраз допомагали так само робити замір, і втекла з місця події.
Ігоря Палійчука та ще двох потерпілих карети швидкої допомоги доправили до лікарні. Медики кажуть, у патрульного найлегші травми. Двоє інших чоловіків у значно важчому стані, а одному із них загрожує ампутація ноги.
Переломи гомілок усіх трьох, одного відкритий перелом, одного закритий і одного з розможенням і пошкодженням судинно-нервового пучка. Медики вже зробили все, що треба для того, щоб кінцівка була збережена, щоб вона функціонувала, але гарантії медицина не дає.
Тим часом у місті оголосили план перехоплення. Жінку на Б М В шукала уся патрульна поліція. Та пошуки тривали недовго, бо вже за якихось півгодини та сама жінка на тій самій автівці проїжджала повз місце аварії. Щоправда, сиділа вона збоку, а за кермом був її чоловік.
Зупинили, за кермом уже сидів її чоловік. Він пояснив, що дружина попросила забрати машину, але не пояснила ситуацію, що сталося. Жінка свою вину заперечувала, не визнавала.
Винуватиця кривавої Д Т П не лише не визнавала провини, але й поводилась дивно, кидалась на патрульних, журналістів, кричала і впадала в істерики. Згодом тест на вміст алкоголю показав, за кермо вона сіла п'яна як чіп.
Ви мені поясніть, хто ви є? Чому ви не можете мені забезпечити?
Тихенько, ще сіла там бігом.
Ви визнаєте свою вину?
Іди на дура.
У скоєному визна- вину свою визнаєте? Пані Тетяно, ми до вас звертаємось.
Її доставили в медичний заклад для освідування стану алкогольного сп'яніння. Результат виявився позитивним. Жінка була п'яна, в її крові один вісімдесят п'ять проміли, що більше як дев'ять разів перевищує норму.
До того ж, на елітному позашляховику жінки патрульні знайшли вм'ятини і залишки форми збитого поліціянта.
Бачите, що жовтого кольору від жилетки стерто.
От.
В цьому не розуміємося.
Ну, то та велика швидкість, бачите, що зігнулася стойка аж. Який удар був в людини.
тридцятитрирічну водійку користувачі соцмереж впізнали одразу. Вона відомий у місті приватний підприємець, займається оцінкою рухомого та нерухомого майна. І нібито напередодні святкувала вигідну угоду. Суд обрав їй міру запобіжного заходу – тримання під вартою або ж застава у один мільйон триста тисяч гривень. За порушення статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України їй загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.